З миром Божим. Знаєте, що в кожного з вас є Біблія. Це не просто книга, а це і є ворота в Царство Боже. Тому багато людей сьогодні Біблію не читають, не слухають Біблію, бо вважають, що вона їм не потрібна. Так от Ісус Христос сказав, що багато є людей, які йдуть широким шляхом. Це життя, як хочу, хочу, ходжу до тої церкви, хочу, слухаю того служителя. Але цим шляхом йдуть багато людей, це шлях до погибелі. Вузький шлях – це є шлях виконання Слова Божого, це є шлях Біблії в своєму житті. А мало людей йдуть цим шляхом, тому що не хочуть читати Біблію, не хочуть слухати поставлену владу в церкві. Є своя думка, є своє я. Якщо це є в Домі Божому, то це є незгода з Богом. Відповідно, Бог таких людей в своє царство не впустить. Тому важливо розуміти, що виконання завіту з Богом – це є вивчення Слова Божого, Біблії кожного дня. Це і є виконання волі Божої. Тому запрошую тебе написати мені, щоб разом вивчати Слово Боже, заключити завіт з Богом і виконати його, щоб потрапити в Царство Боже.